Будь ласка, представтеся.
Від імені вас, тернополян, хотів би звернутися до наших хлопців, які служать в Беркуті.
Пенсіонер органів внутрішніх справ України, підполковник міліції у відставці. На сьогодні, крім цього, активіст партії «УДАР» Ігор Кулик.
Це є наші сини,
Розкажіть, будь ласка, яке звернення сьогодні було прийнято і підпис, підписане, куди його будете передавати, що в ньому йдеться?
синочки. Ви живете в цьому місті, ви маєте тут сім'ї, ви маєте тут сім'ї, тут живуть ваші батьки, тут живуть ваші діти.
Наша зустріч сьогодні викликана, напевно, крайністю і плачем душі. Чисто в телефонних розмовах ми з колегами вирішили зібратися і обсудити ситуацію, яка склалася по вині наших
Подумайте. Я не хочу закликати, що ви дійсно переходили там, це просто будьте людьми. І подумайте перед тим, як щось підняти руку на народ. Я закликаю вас ще раз подумати, щоб ви приїхали на Тернопіль, гордо піднятою головою і не, і не позичали очей в сірка, а сказали так, я за народ, а для того спілкуйтеся між собою, домовляйтеся.
товаришів, скажімо, товаришів, наших підлеглих, наших підшефних, наших товаришів. Можливо, вина, слово, не стосується тернопільського «Беркуту». Я щиро в цьому, щиро все хочу вірити, тому що я людей знаю особисто, знаю їх бойовий дух і знаю їх патріотизм, і знаю їх кроки, які були кроки в сторону українського народу, а не служінні і невиконанні злочинних наказів.
І як ви знаєте що, вже в Криму деякі міліціонери, щоб наїхати на Майдан в Криму, пишуть заяви, виходять з рядів міліції.
Тому ми підготували таке звернення.
Тернополяни, хлопці, ну, які служать в Беркуті, порадьтеся з собою, киньте, як кажуть, це все, і перейдіть до народу.
Сьогодні ми передамо їм, тобто керівництву і особовому складу «Беркуту», який знаходиться зараз в Києві, по той бік Майдану, і щиро будемо просити, щиро будемо просити об'єднатися своїм народом і, і ще раз попросити, і сказати, і переконати, що ми їх чекаємо тут, в Тернополі, як героїв Майдану.
Якщо ви зробите це, і кажуть, дійсно подвиг, піде ланцюгова реакція, за вами підуть львів'яни, франківчани, волиняни. Вся Україна піде. Якщо ви це зробите, ви дійсно будете героєм, а цій гідрі буде кінець.
В них є золотий шанс на сьогодні стати героями Майдану.
Слава Україні!
Золотий! З-поміж тих тисячів мільйонів українців тернопільський «Беркут» має золотий шанс стати, якщо він першим перейде на сторону українського народу і приїде. Світ клином на міліції не зійшовся на сьогоднішній.
Моя дочка Віталій,
Він вже бачить гарантії. Все рівно в Україні буде влада народна, рано чи пізно, через кров, через тюрми, через все, але все рівно.
і написала Не можемо ми їсти, пити, ані спати.
Можливо, і їхня робота буде, як говориться, воздасться сторицею.
Живемо лиш думкою, як Україну визволяти. Від тих байдужих і нікчемних безтямів, міліції, тітушків, беркутів і регіоналів, які Росії і Китаю Україну запродали.
Хлопці, я щиро прошу вас, ви знаєте мене особисто, знаєте всі, і повірте, і ми не цим колективом, ми набагато більшим колективом. Ми зробимо міліцейські майдани, ми вас захистимо. Жодний там не буде покараний, жодний не буде покараний, тому що ви злочинного нічого не робите.
Так схаменіться, покидьки держави, задумайтесь над тим, якою нацією ви стали.
Ви через стан здоров'я їдете додому.
Не українці ви, не китайці, ні росіяни і навіть не регіонали.
Не може людина понад людську норму працювати, не може. І людина повинна дбати за своє здоров'я.
Ви просто стали нація вандали.
Поморожуйте ноги, позаробляєте виразки шлунку.
То звертаюся до цього Беркуту, якого я... А зараз ще другий вірш прочитаю вам.
Не дай Бог травми, нікому ви не будете потрібні. Дай Бог тільки, щоб були сім'ї потрібні. Дай Бог. А є випадки, що і сім'ям не потрібні.
Звернення до президента. О президенте, один Господь лиш, лиш знає, як кожна матір твою долю проклинає, і кожен батько по твою душу вила точить, для своєї сім'ї кращу долю просить.
А нам ви потрібні. Ви потрібні зараз народу. Будь ласка, ви зробите, побачать це львівські, побачать франківські, побачать донецькі. Я наголошую, легше сховатися тим беркутам там в, мільйон, в містах-мільйонниках. Їх там ніхто не знає, а в Тернополі вас знають. На сьогодні ви залишаєтеся героями громади, тому що народ наш пам'ятає.
Бабусі й дідусі щодня тебе згадують, та не за себе, за своїх внуків твою душу проклинають.
Я вже повторював і нагадую, що Тернопіль ще вирізняється своєю, своїм вмінням аналізувати і пам'ятати зло, і пам'ятати добро.
Студенти – наша гордість, бо першими, бо, бо першими ми, наша гордість, будемо
Ми дякуємо вам за помаранчеву революцію, за героїзм, вашу мужність. І зараз просимо, вимагаємо, слізьми на очах, Зробіть ще більший героїзм, ще більший вчинок.
Вони першими повстали, щоб тебе ганьбити.
Це вкрай необхідно.
І навіть людськи до неба руки зносять.
Це вкрай необхідно. Бо сьогодні, коли гинуть люди, страшнішої біди нема.
Боженьки заміни тебе просять. Дякую.